Так, всім привіт, сьогодні я буду получати Діо і ролити на нього рероли. Бо в мене один мільйон валюти. А всі інші, які залишаться, я поміняю на рероли. Ну що, погнали? Бам, бам, бам. Можливо, ще когось шайні виб'єм. Так, дивіться, в мене піті ресетнулося і подивимося, скільки мені займе це часу побачити. Почекайте, я тільки зараз замітив, у мене піті ресетнулось. Що? Офігеть! Я навіть не замітив! Офігеть! Ну що, спідемо цей от? Може, шайні випаде? Хочу хоча б одного шайні з цього оновлення. Чекай, ну в мене сімсот тисяч, скільки коштує рероли з цього оновлення? Давайте. Так, Anniversary Shop і рероли. Почекайте, рероли. Скільки? чотириста-шістсот тисяч. Ну давайте купимо і всі інші. Ролимо. Я навіть не замітив, що він мені випав, офігеть. І... Сані рол. От, Сані рол. Нічого. Ладно. Ну і взагалі, як я получив стільки реролів, бо до оновлення в мене було десь двісті вісімдесят п'ять, якраз тут показує. Заходимо в магазин і ми бачимо це. Дивіться. Double ink. Chat, double ink. Double ink! І тепер я ще подарю своїм друзям бантлиці. Ну, якщо іменно двом. Double ink, double ink. Yeah. Ну і ще на моєму Discord сервері ви можете зайти на розіграш з цим бандлом. Що ми, год? Ну що, погнали? Давай. Ясно.
Солар. Ладно. триста мільйонів! Офігеть! Офігеть! Що? Офігеть! триста реролів і випав! Давайте на когось іншого тоді проролимо, але я навіть не знаю на кого, офігеть. <laughs> Ну давайте стати на нього поролимо. Офігеть. Що це? Кручу. Офігеть. А, і ще, ще й годлі дамаг, офігенно вообще. Шикарно. Шикарно. Я надіюсь, в нього є ще Вольф. Ну там має бути він ж не це. М, Якийсь там вангард. Да, мені треба Ghost Journal. Ой, а я ж потратив все. Ну ладно, то нічого. Треба буде чуть-чуть ще нафармити, правильно? Так, ну я подивився, що можна на оцього з Hollow Knight персонажа. Давайте поспінем. Може, щось теж хороше випаде. Але я не вірю, я вже і так вибив цей monarch, я в шоці. Solar. Deadeye? <laughs> Офігеть. Ethereal? Що це за поступово? Може зараз ще й monarch, знаєте? Solar, знову. Офігеть. Ethereal знову, да що ж таке? Monarch. Deadeye. Solar. Ще! Ще один monarch, офігеть! Ви що, рофлите? Я проролив тільки скільки? Ще шістсот десь реролів. Офігеть! Так, ну і давайте на останньому, на кому я хочу, це Обіта, тому що він, ну, типу, мета. Я на нього нічого не получав, навіть не пробував. То хочу попробувати. Що? Що? Скільки? Чотири рерола? Що це за день? А, де Falcon? Вот. Офігеть, що рофл? Ладно, що це за день? Ще один monarch. Погнали далі спінити. Офігеть.
Оп, оп, оп. Афігеть. Я в шоці. Що це за день? Заходимо в monarch. десять. <laughs> Я вибив три monarch за тисячу реролів. Так, я знаю знову ульту. Пам. Нормально. Реплей знову. Так. Бум, закінчили. Все, вертаємося і йдемо получати це от. Оп. Код журнал. Все. Все є. А, я тейкдаун не получив. Треба піти получити тоді. Так. Все, ми набили вже по п'ять тисяч тейкдаунів. Йдемо назад в лобі і фармимо. А, ну я вже помер навіть. Погнали. Все, і гад. Все, вже не збиралося. Вольвим. Бам. Все. п'ятдесят чотири ка плейсмент. Так, дивимося на початку. Ага, я ставлю в нього сразу. Давайте на пасівки подивимося. Ну, коротше, на п'ятдесят відсотків більше урону. Окей, ну п'ятдесят ка, в принципі, нормально. Що це? Тут можна поставити просто ефект, який він дає. Давайте на наступну прокачку. Він стає Full A O E. В нього сто сімнадцять ка урону. В принципі. Хм, дуже приємно, в принципі. А якщо ми поміняємо. Ага, в нього на п'ятдесят відсотків більше урону на, на шістдесят секунд. І в нього появляється таймстоп. Ага, в нього ще плюс п'ятдесят урону. Я понял. Окей. Окей. І тепер прокачка до останнього. один і один мільйон. Охренеть. сто шістдесят два Д П С. Я в шоці. Тисячу. А, так же само Х П, як в ті, які появилися. Я понял. І от міняємо. У нього міняється атака на вот таку от. В нього, коли міняєш двісті п'ятдесят тисяч Д П С. Я в шоці. І коли ще таймстоп юзає триста тисяч. Я понял. І два мільйона. Два рази, коротше, більше урону. Я в шоці. Ну, ясно. Ну, то і в принципі це все. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Усім па-па.